Наближається 200-літній ювілей Тараса Шевченка. Приємно, що до визначної дати і взагалі до шевченківської теми почали підходити не формально, а сприймаючи серцем і розумом. Саме душевністю, з-поміж інших заходів, вирізнявся літературно-мистецький вечір «Жива душа поетова святая», що відбувся в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка.
Черкащина – батьківщина Шевченка. І безумовно, що нам тут треба якомога ширше і більше уваги приділити Тарасові Григоровичу. Особливо в цей період. Я і думав, та, мабуть, не тільки ж я, а всі думали, як вдасться цей провести ювілей Шевченків, коли така фактично антиукраїнська влада була у нашій державі, для якої Тарас Шевченко абсолютно, як ото колись Пузиреві, пам'ятаєте, Котляревський без надобності, так і це тут абсолютно формально підходили до відзначення цього ювілею. Я просто радий і просто щасливий, що зараз Шевченко, певно, і сам би дуже порадів, що нарешті вільна Україна буде святкувати його ювілей, його день народження і інші дати шевченківські.
Звісно, ювілейні заходи не будуть надто масштабними через нестачу коштів. Проте шевченкознавці сподіваються, що попри це знайдуться можливості та форми гідного пошанування Тараса Шевченка. Василь Пахаренко, який присвятив вивченню та інтерпретації творчості Кобзаря багато років, закликав громадськість та владу до відповідального ставлення до ювілею, уникнення формалізму, глибини та щирості.
А щодо самого нашого святкування, мені б хотілося в цьому зв'язку звернутися і до тих, хто організовуватиме шевченківські заходи, починаючи від школи, дитсадочка, закінчуючи Академією наук, ось, чи якимсь оперним театром у Києві, і до тих, хто буде відвідувати ці заходи, знаєте, маємо бути відповідальними, тому що багато років так було прийнято, заговорювали Шевченка, особливо влада, яка вона не була, я не кажу зараз про якусь конкретну. Кожна влада досить формально підходила до цього, досить стереотипно, згодьтеся, так було. От. І це викликає певну алергію людей, от, певне неприйняття. От. Знаєте, іноді краще змовчати, як зайвий раз сказати якісь порожні слова. Тобто, коли говоримо про Шевченка, то маємо говорити глибоко, щиро, оригінально, безпосередньо, от, щоб показати його велич, його силу, його талант, його геніальність. І так само, коли ми його сприймаємо, то справді треба сприймати його із Щемливою інтимністю, із ніжністю. От, тому що це була людина, якщо ви знаєте його біографію, ні, то подивіться, шановні друзі, це була людина абсолютно неофіціозна, людина абсолютно розкута, людина абсолютно щира і безпосередня. Отак його треба сприймати. Тоді ми оту нитку, оту струну справжню Кобзареву обов'язково знайдемо.
Поділився науковець і літературними планами.
Готуємо до друку три книги. Ось це «Великий льох Шевченка», от із науковими коментарями, науковими статтями різного характеру, із диском дуже цікавим. Фактично ця вже робота готова. Ну, будемо сподіватися, що скоро вона з'явиться, можна буде її тоді представити шановним глядачам. От, так само готуємо таку ж книгу «Марія», поема «Марія» із науковими коментарями, статтями. От, і готую до друку свою власну книжку, над якою працював багато років, можна сказати, все життя, яка називається «Шевченко як геній». Вона так само знаходиться у стані вичитки, верстки. Хочеться вірити, що скоро я зможу її показати і про неї розказати докладніше.
Якщо говорити про творчість Тараса Шевченка, про його добу, то часто це здається далеким від сучасності, однак не на цьому вечорі, адже Тарас Шевченко – це насамперед енергетика, до того ж національна. Коли чуєш його проникливе слово, відчуваєш, як воно торкається струн твоєї душі, бентежить, хвилює, надихає, ніби мурашки по спині.
У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Скали високі, лиш широкі, наче зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумаки не подивиться, та й голову схилить, Жабам рані сопілкою сяде на могилі. Жабам рані сопілкою сяде на могилі.
Для того, щоб сприймати Тараса Шевченка, насамперед національного поета, потрібно любити Україну, знати її історію та мову. В цьому переконані учасники літературного театру Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького під керівництвом заслуженої артистки України Тамари Власенко.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея та орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми. Ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми, людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Шевченко всесвітнє визнання здобув насамперед як поет, хоча сам він вважав себе художником. Його часто називали мужицьким поетом, та він цим навіть пишався, бо ніколи не мислив себе поза народом.
Тараса Григоровича Шевченка не завжди сприймали так, як ми його зараз сприймаємо. У нас любов до Шевченка, кажуть, з молоком матері, з шкільних років. Коли Тарас Григорович написав, вийшла перша його книга «Кобзаря» в 1840 році, то було дуже багато нарікань, що це і малоросійська мова, що це мужицький поет. А Тарас Григорович казав, ну й добре, хай мужицький, або поет, аби поет. І він дуже не любив пристосуванців. Пристосуванці, які завжди, кажуть, єсть в житті і які люди до них завжди з огидою відносяться. Згадаймо хоча б його слова. Якщо хочеш грошей, отого дива, то співай про матрьошу, про парашу радість нашу, султан, паркет, шпори, а то співає, грає синє море.
Кажуть, вшанувати поета можна або вивчивши його твори на пам'ять, або переклавши їх, як зробила Наталя Горішна.
В ком веры нет, надежды нет. Надежда – Бог, а вера – свет. Не погасай, мое светило, туман душевный разгоняй, живи меня твоею силой, и путь тернистый, путь унылый небесным светом озаряй. Пошли на ум твою святыню, святым наитием напой, да провещаю благостыню, что заповедано тобой.
Ми без надії всі самітні, надія Бог, а віра світло. О, не згасай моє світило, туман душевний розганяй.
І дай мені твоєї сили, мій шлях тернистий, шлях немилий, своєю благістю осяй. Пошли на розум твою святість, святе натхнення серцю дай, щоб провіщати міг ту радість, яку Господь заповідав.
Відвідуючи такі творчі заходи, з'являється віра в те, що ювілей Тараса Шевченка мине, а його віще слово завжди буде з нами.